Всім привіт, друзі! Приїхали на річку. Річка Сіверський Донець. Зараз у нас буде рибалка на спінінг. Приїхав з ночівкою. Зараз у нас так трошки похмуро. Погода щуча, прикольно. Спробую ловити щуку. Ну і може на голавлика покидаю. Тож дивимось. Так, все, загрузився до човника. Два спінінга взяв, підсаку. Зараз сам залажу та випливаємо. Дивіться, яка погодка. Все, я на воді. Зараз вибираємось з трави та пливемо шукати хижака. Тут поряд база, люди відпочивають. Тому хтось ловить. Там також. Все, пливемо. Фу, вже проплив десь з пів кілометра. Вверх по течії, ще проти вітру. Вже трошки заморився. Ще пливти і пливти до того місця, де збирався почати рибалити. Дивіться, кувшинка цвіте.
Яка краса, друзі! Чудова природа, свіже повітря. Тільки оводи мене атакували. Оце ось погано. Такі здоровенні. Від комарів попшикався, комарі не лізуть. А оводам все рівно. Сліпні, чи як їх називають. Фу, мабуть, вже з кілометр проплив. Ще, може, з пів кілометра залишилось. Трошки вже заморився, плечі болять. Ну тут добре хоч затишок, вітру немає. Ну, але все одно проти течії. А течія на Донці тут завжди. А ще й дощики пройшли. Ну нічого. Сос полундра. Те місце, де я клеїв, що в тому році пробив, чомусь тече. Фух, ну доплив до місця, сморився дуже. Тут такий острів, в тіньочку зараз відпочину. Та десь тут буду починати ловити. Не знаю, десь, мабуть, з два кілометри проплив. Поклав ось полотенечко своє, бо щось там, де я клеїв, потекло чогось. Хто його знає, що за діла. Але все більше і більше тече, наче ніде не зачіплявся латкою. Отака біда в мене. І черпати воду знову не взяв нічого. Перші закиди на чабіка по головля. Прикольно так в тіньочку. Бо сьогодні хоч і хмарки, але на сонці жаркувато. Ах ти ж зараза, за спину щось кусає. Тут ліворуч рибка якось плескалась, але, мабуть, червона пірка. Та хоча не такий воблерок і червона пірка може клюнути. Тут, я впевнений, вона тут не маленьких розмірів є.
Десь до пів метра заглиблення у воблера. О, це щось вже не червона пірка плеснулась. Під корчами, можливо, і голавлик позаду мене. Але там трава, там не закинеш. На чабіка не хоче помаранчево, спробуємо на такого китайця на натуралочки. На Аліекспрес замовляв. Репліка на чабік. Кільце у чабіка зручніше. Летить так само. Гра, здається, трошки більш високочастотна, ніж оригінала. Ох, сонечко припікає. Добре, що хоч вітерець є. Ось тут от в траві щось таке немаленьке. Плескалось кілька разів. Кидав і щучий воблер, і на голавлика нічого не хоче. Щойно удар був на цього китайця в натуралки. Добирати не хоче. На голавлик, схоже, був. Такий невеликий. На щуку також переходимо на натуралочку, мабуть. Літо. Може, кислоту не хоче. Такий реалісик від дуо. Там, дивіться, криса якась плаває. Бачите?
Ну, туди зараз, а ні, мимо проплила. А то в кущі туди запливала, вон там, мабуть, норка якась. А, вон туди полізла. Вечеріє, сьома година вже. Риби поки що так і немає. Ані головля, ані щуки. Щось плескається, рибка грає, але не та, що нам потрібна. Ну, ще на ранок у мене надія є. Зранку попливу нижче по течії. Сонечко за дерева сховалось, комарі повилазили. Так, ну що, друзі, на сьогодні поки все. Тут он база, траву косять, тож шумно. Все, відпочиваємо до завтра до ранку. Ось такий ось пасажирчик у нас на човнику повзе. Слимачок. Равлик, точніше.
Друзі, всім доброго раночку. Четверта година. Зараз швиденько перекусю та випливаємо, ще попробуємо щучку половити. Все, друзі, я знову на воді. Такий от туман. Дивіться, як прикольно. Пливемо по щуку. Десь якась велика риба вже гулять тут починає. А я чекаю виходу щуки. Там он біля очерету у когось щуковки стоять. Одна не спрацьована. Так, де вона? Ось вона. Ось, бачите. А друга зараз подивимось.
А друга розмотана. Не знаю, є там щось, нема. Ну, наче не смикає. Наче як нічого немає. У мене, на жаль, також сьогодні нічого немає. Зараз буду, мабуть, збиратись додому. Дивіться он, що то кувшинки чи що цвітуть жовтеньким. Не знаю, що це за квіточки, але гарні. Це навіть не кувшинки, а не знаю, що це. Кувшинки наче трошки не такі. Вже пів на восьму, стає спекотно, тож будемо збиратись.
Все, виплив я на берег, риби, на жаль, не піймав. Ну, то таке буває. Всім дякую, хто додивився. Дякую за підписки, за лайки. Всім пока.